Запрошую сьогодні на каву зі мною. Будемо говорити про ресурс, енергію, яка нам саме потрібна для того, щоб виконувати будь-які цілі, досягати наші цілі. Питання дуже актуальне в моєму просторі, є запит на те, щоб розібратися з цими питаннями. Тому сьогодні будемо про це говорити. Зробила собі каву, ви можете також собі налити там, не знаю, водички, кави, матчі тощо. І давайте якось так побудуємо розмову, щоб нам усім було комфортно. В коментарях ви завжди можете задавати свої питання, щоб була така атмосфера, знаєте, розмови. Я взагалі зрозуміла, що е, обожнюю зустрічі з людьми, з людьми, обожнюю ці розмови за кавою. І ці розмови, вони дуже часто дуже глибокі. Тому, якщо ви хочете понуритися в цю атмосферу разом зі мною, то щось там собі налийте і давайте разом починати цю тему розкривати. Також сьогодні підготувала метафоричні карти, мої улюблені, їх обожнюю, тому що отримаєте більш індивідуальні підказки для себе, що саме для вас дасть, що саме вам дасть ресурс. У мене тепер новий формат на YouTube. З минулого відео ви це можете помітити, що я хочу більш якогось розмовного такого з вами, розмовної бесіди, відкритого діалогу. Не хочу ці якісь штучні відео, де багато монтажу, де така формальна якась мова від мене. Тобто я хочу з вами побудувати якийсь відкритий діалог, щоб ви були також відкриті говорити зі мною, задавати свої питання, і щоб ми разом могли рухатися до того, щоб бути дійсно щасливими та наповненими в нашому житті. Отже, давайте переходити до нашої теми ресурс. Ресурс – це взагалі так, дуже-дуже важливий в нашому житті. Без ресурсу нам нічого не хочеться. Ми можемо відчувати себе постійно втомленими, може бути якась апатія, тобто не хочеться навіть якісь цілі ставити, не виникає ніякої мотивації там щось робити. Життя може здаватися нібито сірим, так? Коли немає цієї енергії, немає цього внутрішнього драйву, немає цього внутрішнього палива, щоб кудись рухатись. І це дійсно, дійсно дуже важливо. І перше, мабуть, з чого я б хотіла почати, це сказати про те, що ресурс повинен стати пріоритетом. Бо якщо його не зробити пріоритетом, то завжди віднайдуться в житті якісь ситуації, які будуть постійно нам казати, ну зараз не на часі, зараз я не можу це, цьому приділити увагу. Та? То, можливо, у мене там багато дітей, чи у мене багато справ, багато роботи, Тощо, так, це може бути будь-що. Можливо, ви там зараз за кордоном і вам треба вивчати мову, шукати роботу, або ви, можливо, зараз в Україні, де війна і багато атак, так, і ви вже виснажені, ви багато ночей поспіль не спите нормально, можливо, вам доводиться ще й багато потім працювати після там ночі, коли ви не спали. Так? Обставини можуть бути дуже різні, дуже різні, ми це не знецінюємо, ми це все приймаємо, але знову ж таки, якщо завжди намагатися знайти якісь причини, чому ні, то вони так ці причини і залишаться, і так ми ніколи і не направимо свою енергію, увагу на те, щоб все ж таки зробити це пріоритетом. Тому якщо ви відчуваєте, що ви виснажені, що немає сил, енергії, нічого не хочеться робити, життя не здається вам цікавим, то це треба зробити пріоритетом. Тобто ваша енергія повинна стати для вас пріоритетом. І тоді, коли ви поставите перед собою задачу «все, я буду робити все можливе, щоб знайти час задля того, щоб відновитися, щоб наповнитися». І коли ви це рішення приймаєте, то тоді все далі, що я вам там порекомендую, запропоную, тоді є вирогідність того, що ви дійсно почнете це якось впроваджувати. Тому давайте далі рухатися. Тепер, що ж вам може допомогти, так? Найперше, найголовніше, що важливо зробити, це або зменшити вплив якихось факторів, які вижирають вашу енергію, забирають її, так? Тобто, якщо є в житті щось, що забирає вашу енергію, це можуть бути люди, так, з якими ви спілкуєтесь, і після спілкування з ними, о, до мене гість, він теж хоче прийняти участь в сьогоднішній нашій розмові, так? Вітай, вітайте його, це Монті, маленька добра собачка. О, супер, бачите, вже сьогодні <laughs> розмова як мінімум на двох. Але сподіваюся, що нас набагато більше. Звичайно, що ось це <laughs> також джерело енергії, це маленьке створіння, яке таке дуже класне, добре. Ось, так, мою каву це мені. <laughs> Отже, е, і так, трохи збилася, але давайте продовжувати. Да? Тобто, перше, що треба зробити, це зменшити дію тих факторів, які забирають вашу енергію. Це може бути будь-що. Якісь справи, якісь люди. Звичайно, що багато ресурсу можуть вижирати наші якісь негативні думки. Да? Звичайно, якщо ви знову ж таки поставите перед собою ціль, ви із цим зможете впоратися самостійно, тобто подивитись, які думки треба змінити. А, звичайно, можливо, самостійно це може бути не важ-, не дуже легко, і тоді ви можете звертатися до спеціалістів, таких як я. Але знову ж таки, ви можете хоча б почати відслідковувати, які думки протягом дня вас наповнюють, да, про що ви думаєте, якщо вони дуже такі сірі, негативні, сумні тощо, так, то звичайно, що вони, ці думки, забирають дуже сильно багато енергії. І дуже важливо ці, над цими думками працювати, з ними працювати, тобто, щоб їх змінювати на щось позитивне. Але знову ж таки, тут мова не про те, щоб просто ігнорувати те, що вас турбує, те, що вам не подобається, так, можливо. А щоб розібратися спочатку, а чому у мене ці думки виникають, дійсно розібрати причини і це пропрацювати. Кожна ситуація індивідуальна, зараз немає на меті надавати приклади. Якщо є якісь проблеми в житті, з якими ви хочете розібратися, подивіться, які є відео вже в моєму плейлісті тут на Ютубі, можливо, щось вам допоможе з якимось вашими думками, станами вже попрацювати самостійно за допомогою моїх відео. Тобто це дійсно важливо враховувати. Люди, думки, якісь справи, які забирають вашу енергію. Тобто все це треба або прибрати в найкращому випадку, або хоча б зменшити їхній вплив в вашому житті. І, звичайно, що було б класно, щоб ви хоча б там взяли тиждень і почали для себе аналізувати протягом тижня, а що саме протягом дня у вас енергію забирає. Так? Тобто ви аналізуєте і, можливо, навіть записуєте, щоб побачити, а що у вас забирає енергію. І це, знову ж таки, ви пріоритизуєте це, свій ресурс, свою енергію. Бо в це треба вкладатися, над цим важливо працювати. Тому можете навіть якийсь щоденник собі завести і прям там записувати, а що у мене енергію забирає, так? І потім, коли ви розібра... е, е, проаналізуєте це, так, то тоді наступне це почати якось діяти на шляху до того, щоб зменшити вплив або прибрати якісь фактори. Тобто, якщо в вашому житті є якісь токсичні люди, да, і вам, ви можете собі дозволити перестати з ними спілкуватися, то краще, звичайно, це зробити. Бо є різниця, так? Постійно зустрічатися з людьми, які вижирають енергію, тобто ви десь, можливо, наповнюєтесь, а потім йдете спілкуватися з такою людиною і просто зливаєте цю енергію. Тобто важливо свідомо На це подивитись, зробити висновки і почати якісь нові вибори робити в житті. Тобто перестати спілкуватися, наприклад, з такими людьми і почати шукати якихось людей, з якими вам буде класно, з якими ви будете наповнюватися. Так? Звичайно, якщо це ваш партнер, то, знову ж таки, <laughs> я не можу вам сказати, що вам треба піти від вашого партнера, бо, знову ж таки, ситуація може бути глибшою, більш широкою, тому тут важливо розбиратися. У мене багато відео про стосунки, тому дивіться. Ось. І аналізуємо, прибираємо. І далі важливо почати щось додавати, що вам енергію дає. Чому важливо, важливо саме в такому порядку? Бо якщо ви одразу почнете додавати щось, що вам дає енергію, то як не, не буде ніякого, знаєте, результату від цього. Ви не отримуєте бажаного результату. Тобто ваша задача отримати енергію, ви її нібито напрацьовуєте, ви її генеруєте, ви її отримуєте, але потім, якщо є такі фактори, які вижирають ваш, вашу енергію постійно, то звичайно, що ви постійно втрачаєте. І ви не можете акумулювати, назбирати цю енергію, вона постійно кудись уходить. Тому, знову ж таки, важливо це робити саме в такому порядку, в якому я пропоную. Тобто розібратися, що енергію забирає, прибрати чи зменшити ці чинники, а потім почати напрацьовувати енергію, додаючи щось в своє життя, що енергію дає. А енергію може давати дуже багато різних речей. Ви самі знаєте і можете навіть поділитися, що вам ви знаєте, що вам вже дає енергію в житті. Це, можливо, спілкування з певними людьми, це, можливо, якийсь спорт, це, можливо, ваша робота, це, можливо, якісь ваші хобі, інтереси, чи, можливо, це подорожі. Тобто будь-що, так? Це можуть бути медитації, дихальні якісь вправи. Багато може бути. Кожен з нас надихається, наповнюється від різного. Можливо, це природа, можливо, це читання книжок. Тобто, знову ж таки, вам треба проаналізувати, що вам дає енергію. Тому що, можливо, і читання вам дає енергію, але є якісь дії, які вам дають більше енергії. Так? То, можливо, якщо ви поспите вісім годин, ви будете дуже сильно наповнені енергією, у вас буде дуже багато сил, щоб потім далі наступний день проживати з іншим настроєм, з іншим станом. Тому потрібно тоді направити увагу на це і більше спати. Або якщо ви та людина, яка наповнюється від прогулянок там у парку чи десь на природі, то звичайно, що тоді треба це більше робити. Знову ж таки, ви, якщо навіть зараз немає розуміння, а що ж мені більш всього приносить енергію, то знову ж таки ви експериментуєте, ви пробуєте на протязі там тижня чи місяця, ви пробуєте різні додавати дії в своєму житті, активності в своєму житті. І дивитись, а що мені дає більше енергії. Тобто я б спробувала там тиждень походити в зал, а щось виснажуюсь, щось я навіть більше втомлююсь, ніж наповнююсь. Да? То, можливо, вам і не треба в зал ходити. Можливо, ви, якщо підете на танці, то ви отримаєте більше енергії. Так? Або якщо ви підете годинку поспілкуєтеся з подругою чи другом, ви відчуєте дуже багато енергії, вам захочеться щось таке робити і так далі і тому подібне. Тобто ви дивитесь, так, як ви реагуєте, як ваше тіло реагує. І знову ж таки, нема сенсу давати якісь, знаєте, загальні рекомендації кожному, що вам треба робити. Можливо, комусь нормально п'ять годин спати, можливо, комусь, а мені, наприклад, треба спати вісім годин. Все своє життя я дуже багато сплю. Для деяких людей це багато, для мене це нормально. Тобто неважливо, це було в школі, в університеті, чи коли я там вже працювала. Мій сон для мене завжди був пріоритетом. Знаєте, навіть не можу це пояснити, ось так це в моєму житті було. Це таке правило було в моєму житті – спати. То мені було все одно, що в мене там на, на наступний день іспит чи щось, все, мені треба спати. <laughs> Бо якщо я хочу спати, я там становлюся сонною, то я неефективна, я це знаю. Я не зможу нічого вивчати, я не зможу нічого робити, тому немає сенсу. Краще виспатися і на наступний день я буду себе краще відчувати. Бо якщо я не висипаюся хоча б там два дні поспіль, то потім я просто випадаю, я нічого не можу робити. Це мій організм. Хтось може тижнями мало спати і бути ефективним, наповненим енергією. Тобто ми всі різні, наші організми, наші тіла, вони дуже сильно різні. І це наш тип нервової системи дуже різний. Так? Тобто якщо ви там, наприклад, сангвінік, більш оптимістичний, ви краще справляєтеся зі стресом, звичайно, що у вас менше буде уходити енергію на якісь стреси, проблеми в житті. Ви будете краще з цим справлятися, витрачаючи менше енергії. Але якщо я, наприклад, доволі місцями тривожна людина, якщо я там меланхолік, флегматик, то звичайно, що я більше тривожусь, тривожусь, я більше там витрачаю енергію на те, щоб справитися з якимись ситуаціями. І це не погано і не добре. Просто ви такі, і все. І треба себе вивчати, треба себе пізнавати, щоб, знову ж таки, знаходити якийсь підхід, який краще саме для вас. Немає, знову ж таки, універсального підходу для кожної людини.
Тому діліться, що для вас в коментарях працює, давайте рефлексувати разом, бо це важливо. Без рефлексії отримати результати неможливо. Тобто важливо розуміти, що вижирає енергію, що дає енергію, і якось будувати. Дуже жарко в Хорватії зараз, більше тридцяти градусів, то песик потерпає. Кондиціонер майже не включаємо, бо потім, наприклад, <laughs> я можу захворіти легко, і собачка не дуже любить кондиціонер, тому якось намагаємося виживати в цій жарі. Так? Далі, я розумію, що, наприклад, в Україні, так, коли в такі ситуації складаються, що багато якихось атак, да, що люди не висипаються багато ночей поспіль, дуже багато стресу, в країні небезпечно. Я це все розумію, дійсно, я це все розумію. Деяким людям важче, да? У деяких людей можуть бути якісь періоди в житті, коли в них депресія, криза, і неважливо, чи ви в Україні, чи ви за кордоном, це неважливо, можуть бути такі обставини, коли немає енергії у кожної людини. Тому, знову ж таки, навіть не намагайтеся себе порівнювати, неважливо, в якій ситуації ви зараз, з іншими людьми, що комусь там, можливо, краще. Ні, ми ніколи не знаємо, що зараз в житті іншої людини. Навіть, наприклад, якщо ви зараз в Україні і вам здається, що комусь там за кордоном краще, то ми, знову ж таки, ми не знаємо, з якими перепонами стикається людина, яка знаходиться за кордоном. Так? Можливо, людина постійно шукає роботу, це стрес. А ще якщо людина не знає мови, це просто ви не розумієте, який це стрес. А навіть якщо людина знаходиться за кордоном, але в неї там є якісь родичі чи партнер в, в Україні, це неймовірно величезний стрес. Розумієте? Тому, знову ж таки, ми не будемо зараз жалітися, не будемо говорити, що ось у мене така ситуація. Ні, якщо ми це будемо говорити, це знову ж про це дуже багато говорити, уходити в стан якоїсь там жертви безсильної людини, то ми тоді з цим не впораємося, тому ми не знайдемо шляхи, як наповнюватися. Тому важливо робити все можливе, щоб мінімізувати, так, вплив якихось негативних факторів, навіть якщо це дуже складно, навіть якщо ви там, наприклад, в Україні, так? Моє питання перше, да, наскільки ви включаєтесь в те, що коїться в країні? Там, наприклад, чи читаєте ви багато новин, чи постійно ви спілкуєтеся з людьми на ці теми? Так, ці теми важливі, але якщо ви просто понурюєтесь в це повністю, то це дійсно важко витримувати на рівні тіла. Воно просто не встигає якось відновлюватись, наповнюватись. Тому, знову ж таки, якщо ви почнете щоденник і почнете аналізувати, що вас виснажує, що забирає енергію, то, можливо, там читання новин, розмови постійні з людьми на тему війни, вони виснажують. Треба попіклуватися про себе і про це якось мінімізувати. Це якось мінімізувати. Так, дуже важливо бути в курсі, що в, в країні коїться. Дуже важливо розуміти, а що мені там сьогодні треба зробити, щоб залишитися в безпеці. Так, це ми залишаємо, бо це питання вашого життя, але не тонути в цій інформації, не тонути в цих обставинах, а краще фокус своєї уваги направити на те, а що я ще можу зробити, щоб себе наповнити. І тоді, по можливості, дуже важливо достатньо спати, так? Тобто знаходити час, замість того, щоб, наприклад, піти зустрітися з подругою, навіть якщо це спілкування наповнює, там, піти краще поспати, да? Тобто зробити своєму тілу якийсь відпочинок, дати своєму тілу відпочинок, дати собі відновитися. Це дуже важливо. Так? Це якщо коротко. Давайте зараз я вам ще дістану метафорі... я дістану три метафоричні карти. Так? І ви зараз, як ми зараз це будемо робити? Тобто я метафоричні карти спитаю, що вам дасть найбільше всього ресурсу, енергії в найближчий місяць, тобто в липні дві тисячі двадцять п'ятого року, що вам дасть найбільше ресурсу. Тобто дій може бути багато різних, да? Але давайте зараз спитаємо карти, що буде найбільш ресурсним для вас, що ви можете вже почати робити, щоб отримати дуже багато енергії. енергії. І ви зараз можете собі це питання проговорити, що мені в липні дві тисячі двадцять п'ятого року дасть найбільше енергії. І потім інтуїтивно оберіть номер від одного до трьох, тобто один чи два чи три. Так? І коли ви проговорите це питання, коли ви оберете, оберете е, цифру, тоді ви можете бути готові, щоб подивитись на свою карту. Зараз я витягну три карти. Так, давайте. Давайте. Це перша карта. Дуже сподіваюся, що ви гарно бачите. Так, це перша карта. Робіть скріншот, якщо треба. Так, далі. Наступна карта. Так, не та сторона. Ось, це друга карта.
Угу. І давайте третя. Так. Ну, обов'язково зробіть скріншот, щоб краще роздивитися свої карти. Тобто, вам важливо подивитись на цю карту і нам е, спробувати дати собі відповіді, а що мені в липні дві тисячі двадцять п'ятого року дасть найбільше енергії. Тобто перші думки, які вам приходять, вони найвірніші. Тому саме на це варто направити вашу увагу, саме цим важливо зайнятися. Так? Якщо вам важко проаналізувати ці карти, у мене є окреме відео на Ютубі, де ви можете подивитись, як понурюватися в метафоричну карту, взагалі, що таке метафоричні карти, не хочу повторюватися в цьому відео, тому обов'язково, якщо залишились питання, що це взагалі таке і як з цим працювати, то дивіться це відео. І це ваша підказка, це ваша підказка, обов'язково робіть і потім діліться в коментарях, що побачили взагалі на карті, що це за дії, чи робите ви їх зараз в своєму житті, чи ні, і чи з'явився, можливо, якийсь навіть інсайт, так, після того, що ви побачили на карті. Я для себе також витягла карту, так? Моя карта була ось така. Так? Тут три бабусі танцюють, співають, радіють. І що я для себе зрозуміла, що найбільший ресурс, який я можу, від якої дії я отримати, можу найбільше отримати, це танці. Насправді, мені ці підказки якось про танці надходять вже останні, я не знаю, там два-три місяці. Тому моя задача, так, якщо я хочу мати багато ресурсу, то мені важливо танцювати. І знову ж таки, якщо навіть вам, да, є розуміння, що і вам потрібно, можливо, танцювати, то це не означає, що обов'язково ходити треба в студію кудись, їздити кудись. Ні, це можуть бути навіть танці вдома, це не важливо. Це просто підказка вашого підсвідомого, яка вам говорить про те, що саме ця дія зараз мені дасть найбільше енергії. Тобто я можу робити багато чого, багато витрачати часу і, можливо, отримувати такий же рівень енергії, як від після танців. Так краще я зроблю там одну дію, і це буде набагато ефективніше для мене. Тому ця підказка саме для того, щоб дати вам Розуміння, що яка мінімальна дія, да, дасть вам найбільше енергії, яку ви можете направити на хоча б просто якийсь гарний, гарний настрій, гарне життя. Так? Я вже не кажу про досягнення якихось цілей, хоча, хоча, звичайно, що глобально це мета. Але, знову ж таки, якщо ви та людина, яка зараз в стані якоїсь апатії, депресії, пригніченості, то рівень енергії, настрій – це вже дуже важливо. Якщо ви це зможете отримати в найближчий час, то це вже круто, бо коли з'явиться ресурс, тоді і з'явиться розуміння того, а чого я хочу, як я хочу, і з'явиться якась внутрішня мотивація, натхнення на те, щоб щось робити. І ще у мене, звичайно, що дуже багато енергії ми отримуємо, працюючи з нашим тілом. Це взагалі окрема тема, не буду зараз її розкривати, не, не в цьому відео, але з чого, з чого можна вже почати? У мене є телеграм-канал, в якому у мене є техніка, тобто приділяючи навіть якщо п'ятнадцять-двадцять хвилин перед сном або на протязі дня, тобто якщо робити цю релаксаційну техніку, то можна також відновлюватися дуже швидко. Тобто навіть якщо у вас там, наприклад, немає часу багато спати, так, ви втомлюєтеся, атаки чи будь-які інші стресові ситуації в вашому житті, то, знову ж таки, можна зробити техніку двадцять хвилин, якісно відновитися навіть за ці двадцять хвилин і відчути такий рівень енергії, ніби ви спали зараз, не знаю, дві-три години. То коли я роблю цю техніку, то в мене відчуття, що я зараз прокинулася зранку, і я повна, повна енергії. Так? І тоді, звичайно, якщо ви, ви відчуваєте, що вам це потрібно, додавайтеся в телеграм-канал. Зробити це можна, заповнивши форму, яка є в описі під цим відео. Це дуже важливо. Спочатку заповнити форму, і потім я <clears throat> вам на пошту надішлю запрошення на телеграм-канал. Бо канал закритий, і я туди обираю тільки тих людей, які дійсно хочуть щось зміну, змінювати в своєму житті, хочуть працювати над собою. І, тобто я збираю однодумців, з якими ми будемо класно, потужно рухатися вперед. Тому, якщо вам це цікаво, якщо ви відчуваєте, що вам потрібне коло однодумців, потрібна підтримка, більше якоїсь інформації, більше якихось технік, тому додавайтеся в цей канал, я всіх вас там чекаю. Що, я думаю, що на сьогодні наша кавова розмова Завершується. Я вам дуже вдячна, що ви були зі мною. Поділіться, як вам такий формат, чи було вам комфортно, чи було вам все зрозуміло, чи хочете, щоб ми і далі продовжували в такому форматі. Задавайте, звичайно, свої питання, якщо вони виникли, і діліться, що ви побачили на картах, що почнете робити, щоб наповнюватися енергією. Тому я вам бажаю, дійсно, щоб у вас було багато енергії, щоб у вас був суперкласний настрій і щоб у вас була ця енергія і бажання творити в цьому житті і бути щасливими. Дуже вам вдячна за те, що були зі мною в цьому відео, і сподіваюся, що до зустрічі у нових.